Про те, що було споконвіку, про що ми самі чули, свідками чого ми були, що бачили на власні очі і чого торкалися власними руками, про слово життя ми свідчимо. Той, хто є життям, з'явився нам, і ми бачили Його і зараз свідчимо про Нього. Тепер ми сповіщаємо про вічне життя, яке було з Отцем і було явлене нам. Ми бачили й чули Його і тепер сповіщаємо про Нього і вам, щоб ви також мали спільність із нами. А наша спільність з Отцем і Його Сином Ісусом Христом. Отож і пишемо ми про це, щоб радість наша була повною. Ось послання, яке ми почули від Ісуса Христа і сповіщаємо вам. Бог є світло, і темряви в ньому немає зовсім. Якщо ж ми говоримо, що прилучилися до Бога, але й продовжуємо жити в темряві гріха, то обманюємо самі себе і не наслідуємо істини. Але якщо ми живемо у світлі та праведності, як і Він живе у світлі, то маємо спільність одне з одним, а кров Ісуса, Сина Божого, очищає нас від усіх гріхів. Якщо ми стверджуємо, що не маємо гріха, то обдурюємо самі себе. Це означає, що немає в нас правди. Якщо ж ми визнаємо свої гріхи, то Всевишній, справедливий і праведний, прощає їх і очищає нас від усієї неправедності. Якщо ж ми кажемо, що ми не чинили гріха, то робимо з нього брехуна, і послання його не в наших серцях. Любі діти мої, я пишу до вас про це, щоб ви не грішили. Але якщо хтось і згрішить, то має заступника перед Отцем, праведного Ісуса Христа. Він і є тією жертвою, яка спокутує гріхи наші, і не тільки наші, а й усього світу.
Саме так ми можемо бути впевнені в тому, що пізнали Бога, якщо дотримуватимемося заповідей Його. Хто говорить «Я знаю Його» і не виконує заповіді Його, той брехун, і правда не в його серці. А хто слухняний вченню Його, в тому любов до Бога і справді пребуває. Саме так ми можемо переконатися в тому, що ми в Бозі. Хто каже, що живе в Бозі, той мусить жити, як Ісус жив. Любі друзі мої, я пишу не про нову, а про стару заповідь, яку ви мали споконвіку. Ця стара заповідь – послання, яке ви чули, а з іншого боку, те, що пишу вам, є водночас і новою заповіддю. І правду цю засвідчено життям Ісуса Христа і вашим життям, бо темрява відступає, а істинне світло вже сяє. Хто каже, що живе у світлі, але ненавидить брата чи сестру свою, той все ще знаходиться в темряві. Хто любить братів і сестер своїх, той живе у світлі, і немає нічого в його житті, щоб змушувало його грішити. А хто ненавидить брата чи сестру свою, той живе у темряві. Він безпорадно блукає, не знаючи, куди йде, бо темрява засліпила його. Я пишу до вас, любі діти, бо гріхи ваші були прощені завдяки Ісусу Христу. Пишу до вас, батьки, бо ви пізнали того, хто існував від самого початку. Пишу і вам, молоді, бо ви перемогли лукавого. Я написав вам, діти, бо ви знаєте Отця. І написав до вас, батьки, бо ви пізнали того, хто існував споконвіку. Я написав вам, юнаки, бо ви дужі, і Слово Боже живе в вас, і ви перемогли лукавого.
Не любіть лихий світ та всього того, що йому належить. Бо той, хто любить цей світ, не має в своєму серці любові до Отця. Адже все, що в цьому світі, що приваблює нашу гріховну природу, що притягує зір наш, усе, чим пишаються люди в цьому світі, це все не від Отця, а від цього світу. Цей світ проминає разом з усіма своїми спокусами, а хто виконує волю Божу, той живе вічно. Діти мої, це остання година. Як ви чули, незабаром має прийти ворог Христовий. І зараз вже з'явилося багато ворогів Христа. І з того ми знаємо, що остання година наближається. Ці вороги вийшли з нашого кола, але насправді до нас не належать, бо якби вони до нас належали, то серед нас би й зосталися. Але вони пішли, і це свідчить про те, що насправді ніхто з них до нас не належить. Ви отримали дар від Святого, і ви всі знаєте правду. Я ж пишу вам не тому, що ви не знаєте істини, а тому, що ви її знаєте, і тому, що брехня не йде з правди. Хто ж тоді брехун, як не той, хто каже, що Ісус не є Христом? Така людина – ворог Христа. Вона відкидає і Отця, і Сина. Той, хто відрікається від Сина, не має й Отця, а той, хто визнає Сина, має й Отця. Отож усе те, що чули ви від самого початку, має лишитися з вами. І якщо з вами лишається те, що ви чули від початку, то й ви лишитеся в Сині і Отці. Ось що Господь обіцяв нам – вічне життя. Це написав я вам про тих, хто намагається обдурити вас. Але той особливий дар, що ви одержали від Христа, з вами лишається. Вам не потрібно, щоб хтось повчав вас, а натомість Дух, яким ви були помазані від Нього, навчає вас усього. І пам'ятайте, що Дух істинний, а не хибний. Лишайтеся в Христі, як Він і вчив вас.
Тепер, любі діти, залишайтеся в Христі, щоб коли Він з'явиться, ми могли бути впевнені і не засоромлені Ним, коли Він прийде. Якщо ви знаєте, що Христос праведний, то знайте й таке: хто живе праведно, є дитиною Божою. Подумайте, яку велику любов виявив до нас Отець, щоб ми могли називатися дітьми Божими. І ми справді діти Божі. Тому світ і не знає нас, бо не признав і Його. Любі друзі, тепер ми діти Божі, та ще невідомо, ким ми станемо у майбутньому. Але ж ми знаємо, що коли Христос з'явиться знову, ми будемо подібні до Нього, бо ми побачимо Його таким, який Він є. Кожен, хто надіється на Христа, очищає себе так само, як і Він чистий. Кожен, хто грішить, порушує закон Божий, бо гріх – це порушення закону. Ви знаєте, що Христос прийшов, аби забрати людські гріхи, сам же Він безгрішний. Кожен, хто живе у Христі, не може продовжувати грішити, а як хто й продовжує грішити, то значить, що він ніколи не бачив і не знав Його. Любі діти, не давайте себе обманювати. Той, хто живе праведно, праведний, як Христос. Той же, хто продовжує грішити, належить дияволу, бо диявол грішив від самого початку. На те й з'явився Син Божий, щоб зруйнувати зроблене дияволом. Той, хто став дитям Божим, більше не живе у гріху, бо нове життя, дане Богом, залишається в цій людині, і вже не може він продовжувати грішити, бо став дитям Божим. Ось як розпізнати, хто є дітьми Божими, а хто дияволовими. Кожен, хто не живе праведно і не любить братів і сестер своїх, до Бога не належить. Таким є зміст послання, яке ви чули від самого початку. Любіть одне одного. Не вподібнюйтесь Каїну, який належав лукавому і вбив свого брата.
За що ж він убив його? Бо вчинки його були лихі, а братові праведні. Браття і сестри, не дивуйтеся, якщо світ ненавидить вас. Ми знаємо, що перейшли від смерті до життя, бо любимо братів і сестер своїх. Той, хто не любить, залишається мертвим. Хто ненавидить віруючого брата свого – вбивця, а ви знаєте, що жоден убивця не матиме вічного життя у собі. Отак пізнали ми, що справжня любов завдяки Христу, який віддав своє життя за нас. Нам також належить віддати життя своє за братів і сестер наших. Якщо хтось має статки і бачить, що віруючий брат його у нужді, але не має до нього співчуття, то як можна сказати, що любов Божа живе в ньому? Любі діти, любов наша повинна бути не тільки словами й розмовами, а й вчинками, що виявляють справжню любов. І так ми впевнюємося, що належимо до правди. Саме так ми заспокоюємо наші серця перед Богом. Коли серця наші засуджують нас. Це тому, що Бог величніший за наші серця і знає все. Любі друзі, якщо серця наші нас не засуджують, то ми без страху наблизимося до Бога, і ми одержуємо від Всевишнього все, про що просимо, бо виконуємо заповіді Його і діємо догідно Богу. Ось що Він нам заповідав, щоб вірували ми в ім'я Сина Його Ісуса Христа і любили одне одного, як Він наказував нам. Той, хто живе згідно з заповідями Божими, живе в ньому, і Бог живе у такій людині. Ми знаємо, що Бог живе в нас завдяки Духу, який Він дарував нам. Друзі мої любі, не вірте кожному пророчому духові, але перевіряйте їх, щоб побачити, чи справді вони від Бога. Я кажу вам це, бо чимало лжепророків з'явилось у світі. Ось як ви можете розпізнавати Дух Божий. Кожен дух, який визнає, що Ісус Христос прийшов на землю в людській подобі, такий дух від Бога, а дух, який не визнає Ісуса, не від Бога. Це дух ворога Христа, про якого ви чули, котрий наближається і вже в світі.
Діти мої любі, ви належите Богу і перемогли тих лжепророків, адже Бог, який в вас, більший, ніж диявол, який у світі. Лжепророки належать світу, отож те, про що вони говорять, йде від світу, і світ слухає їх. А ми належимо Богу. Той, хто Бога знає, слухає нас, а хто не належить Богу, нас не слухає. Отак ми й можемо відрізнити дух, який несе правду, від духа, котрий зводить людей. Любі друзі, любіть одне одного, бо любов то від Бога. Кожен, хто любить, став Божою дитиною і пізнає Бога. Той, хто не любить, Бога не пізнав, бо Бог то любов. Отак Бог виявив до нас любов свою. Він послав свого єдиного Сина в світ, щоб через нього ми дістали життя. Справжня любов не в тому, що ми полюбили Бога, а в тому, що Він нас полюбив і послав свого Сина в жертву, щоб спокутувати гріхи наші. Любі друзі, як Бог виявив таку любов до нас, то й ми маємо любити одне одного. Ніхто ніколи не бачив Бога, але якщо ми любимо одне одного, то Бог живе в нас, і любов Його в нас удосконалюється. Отак ми розпізнаємо, що живемо в Бозі, а Він у нас, бо дав Він нам Дух свій. Ми самі бачили й зараз свідчимо, що Отець послав свого Сина, щоб Він став Спасителем світу. Якщо хтось визнає, що Ісус – Син Божий, Бог живе в ньому, і Він живе в Бозі. Отож ми знаємо і віримо в любов Бога до нас. Бог – це любов. І той, хто живе в любові, живе з Богом, і Бог живе у ньому. Оскільки любов Божа удосконалюється в нас, то ми будемо певні в день суду, бо в цьому світі ми, як Христос. Там, де є любов, немає страху, бо досконала любов Божа проганяє страх, пов'язаний з покаранням. І той, хто боїться, не сповнений досконалої любові.
Ми любимо, бо спочатку Бог полюбив нас. Якщо хтось говорить «Я люблю Бога», але ненавидить брата чи сестру свою, той брехун. Бо хто не любить брата чи сестру свою, яких він бачив, то як він може полюбити Бога, якого не бачив? Ми отримали цю заповідь від Христа. Хто любить Бога, мусить також любити братів і сестер своїх. Хто вірить, що Ісус Христос, той народився від Бога. А кожен, хто любить Отця, любить і дітей Його. Так дізнаємося ми, що любимо дітей Божих, полюбивши Бога і дотримуючись заповідей Його. Ми виявляємо свою любов до Нього, виконуючи Його заповіді, котрі не такі важкі для нас. Бо кожен, хто народився від Бога, перемагає світ. Так, наша віра перемогла світ. То хто ж переможе світ, як не той, хто вірить, що Ісус – Син Божий? Ісус Христос – це той, хто прийшов до нас із водою і кров'ю. Він прийшов не тільки з водою, а й з кров'ю, і Дух свідчить про те. А Дух – то істина. Тому є три свідки – Дух, вода і кров. І всі троє стверджують одне й те саме. Якщо ми довіряємо свідченням людей, то маємо визнати, що Господнє свідчення набагато значніше. Бо цінність Божого свідчення в тому, що Він свідчить про свого власного Сина. Той, хто вірить в Сина Божого, несе це свідчення у собі самому. А хто не вірить Богу, робить із нього брехуна, бо не вірить його свідченню про Сина свого. Ось у чому це свідчення полягає. Бог дарував нам вічне життя, і життя це у Сині Його. Той, хто має Сина, має життя, а хто не має Сина, не має й життя. Я пишу про це вам, хто вірує в ім'я Сина Божого, щоб знали ви, що маєте життя вічне.
Ми маємо впевненість в Бога, і якщо ми попросимо про щось згідно з волею Його, Він почує нас. І якщо ми знаємо, що Всевишній чує нас, то хоч би що ми просили, неодмінно одержимо від Нього. Якщо хтось бачить, що брат його чинить гріх, але не смертний, мусить молитися за брата, і Бог даруватиме грішному життя. Але це так, якщо той гріх не веде до смерті. Бо є гріхи, які ведуть до смерті, і я не про них кажу, щоб ви молилися. Всякий неправедний вчинок є гріховним, але існує гріх, який не веде до смерті. Ми знаємо, що хто став дитям Божим, більш не грішить. Навпаки, Син Божий охороняє його, і лукавий не може завдати йому ніякої шкоди. Ми знаємо, що належимо Богу, хоча світ під владою лукавого. Але знаємо ми, що Син Божий прийшов і дав нам розуміння, щоб ми пізнали того, хто є істинний. І ми справді у тому, хто істинний, оскільки ми в Його Сині Ісусі Христі. Він – істинний Бог і вічне життя. Діти мої, бережіть себе від лжебогів.